Привіт, з вами я Денис. Сьогодні я вам розкажу про осінній урожай в цьому прекрасному містечку Добромиль. Воно славиться е, замком, замком Гербартів та славиться монастирем, в якому свят прийняв сан сам е, Андрій Шептицький. І так, наш перший урожай це є калина. Вона е, має вітамін С та багато інших. Також вона допомагає від горла, від температури та від кашлю. Також вона є символом України. Наступний наш урожай це є шипшина. Її засушують і заливають водою. І з неї виходить е, чай. Але вона має теж вітаміни. Але саме основний вітамін це теж вітамін С. Він так само від горла допомагає, від, від е, температури та від е, кашлю. Так, зараз ви у саду моєї прабабусі Марії. Та, е, також я зараз вам розповім про горіх. Горіх це є дуже, дуже корисний плід. Тим, те, що в нього є магній, в нього є вітамін Б, також в ньому є омега три. Хто живе у місті, та в нього є парк, де ростять горіхи, ви можете взяти і їх нарвати. Також горіхи допомагають мозку, е, пам'яті, також е, вони ослаблюють людину, тобто коли знімають нерви. Ну і все, до побачення. Чекайте до мого нового ролика. У мене ролики виходять майже кожен день. Ставте лайки, підписуйтесь і нажимайте колокольчики.